Турнір з шахів пам'яті В'ячеслава Чорновола. В ліцеї номер чотири відбулися змагання серед дітей та підлітків. двадцять другого березня сімнадцятеро шахістів і шахісток боролися за кубки та медалі. Турнір проходив в межах серії заходів з нагоди тридцятиріччя навчального закладу. Розпочали з гімну та хвилини мовчання за загиблими.
Чому шаховий турнір? Тому що В'ячеслав Максимович Чорновіл дуже гарно грав у шахи. Це дисидент, політик, людина, яка відсиділа дуже багато років за, за правду, яка відстоювала інтереси незалежності держави, яка стояла у витоків незалежності нашої держави, і яка злочинно було вбито, мені щось здається, владою тогочасною, для того, щоб убрати з дороги таких конкурентів, як він.
На турнірах з шахів в Південному тепер завжди є фото Сергія Мазурова. Парамедик загинув у дві тисячі двадцять третьому році під час виконання бойового завдання в Кринках Херсонської області. Сергій з дитинства займався шахами.
Це наш найкращий вихованець, кандидат в майстри спорту з шахів. Ясна річ, що зараз війна, не, не такий наплив дітей, як зазвичай. До війни такий турнір у нас проходив десь близько сорока дітей збирало, зараз бачимо сімнадцять. Ну, ясна річ, що далеко не найкращі часи, але, слава Богу, діти є, і батьки сприяють тому, щоб вони ходили на шахи, розвивалися.
Один з учасників турніру – Данило Побережний з Херсона. Йому десять років. Хлопець має третій розряд з шахів. На цих змаганнях Данило виборов перше місце у категорії до дванадцяти років, але відмовився від нагороди заради більш престижного результату. Він також посів друге місце у загальному заліку.
Я з, з п'яти років, мене навчив дідусь грати в шахи. Взагалі я тут не місцевий, але е, із-за війни я приїхав е, ну, жити в місто Южне. Один день прокинувся, збирав, думав, що просто в школу, а мені мама сказала, що війна. Ну, і потім ми пішли в підвал, тому що були якісь обстріли.
Даня Побережний вже півтора роки, сам приїхав з Херсона. Один теж з найкращих учнів у нас Т Ф С К «Хімік». На жаль, да, що от таким чином ми з ними познайомились, так би і не знали, що він тут існує. Пережив окупацію, на жаль, дуже неприємні розповіді розказують він, і він, і його батьки. Ну, знаємо, з ким ми зустрілися, агресор з Російської Федерації прийшов, дуже там дуже все погано було, і тому вони з великою радістю там з-, відійшли віддалі від того жаху, що творився в Херсоні в дві тисячі двадцять другому році.
Турнір з шахів пам'яті В'ячеслава Чорновола проходив за п'ятьма категоріями. Загальний залік серед дівчат до дванадцяти років, до десяти років та до восьми років. Наступний шаховий захід попередньо відбудеться в місті наприкінці весни.